У наших сімейних стосунках має бути двоє чи троє осіб. Як зробити свої стосунки міцними? Поговоримо сьогодні про це в програмі «п'ять хвилин для змін». Що для вас сьогодні сім'я? Це лише чоловік і дружина? Можливо, ще діти, наприклад. Та насправді міцна сім'я будується не лише з двох людей. Там завжди має бути дехто третій. І це не лише про дітей чи домашнього улюбленця. Цим третім має бути Бог. І це надзвичайно важливо. Саме Бог з самого початку створив першу сім'ю, і Він знає, як побудувати її щасливою. Наша віра надзвичайно важлива у справах сім'ї. Страшно уявити, що сталося би з нашим світом, якби в ньому не було Бога. То чи не страшно нам уявити нашу сім'ю без нього? Адже це теж наш маленький світ, який потребує Господа. Сім'я – це чудовий Божий витвір, та, на жаль, гріх ще з Едемського саду почав на неї негативно впливати. За гріх першої сім'ї вони заплатили високу ціну. Її ж потім заплатив і Христос за всіх нас. Та диявол і сьогодні намагається влізти у наші сім'ї. Його методи хитрі і жорстокі. Сьогодні люди зраджують, брешуть, завдають кривди одне одному в стосунках. Скільки сімей сьогодні є нещасними або вже розпались? Статистика вражає, адже цифри реально великі. Та хіба цього хотів Бог, коли планував такий чудовий союз? А вже ж ні. Ці речі прийшли разом з гріхом. З нашої сторони дуже нерозумно думати, що це все омине нас. Ми помилково вважаємо, що зможемо побудувати щасливу сім'ю лише своїми силами. Та так часто у свої плани ми забуваємо вписати Бога. Якраз його допомога так важлива для сучасної сім'ї. Перш за все, саме Бог є любов. У Біблії записано: «Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов». Чи можемо ми по-справжньому полюбити, якщо не знаємо Бога? Це теж важливе питання. Сьогодні є такий вислів: потрійна нитка міцніша. Саме в контексті віри це дуже доречне порівняння. Адже хто може краще протистояти дияволу, як не Господь? Наші власні сили – ніщо, якщо ми не будемо ходити разом з нашим Творцем. Сім'я – це дуже важлива складова нашого суспільства. І саме вона сьогодні може поширити славну звістку про Божу любов.
Дуже багато розбитих сердець сьогодні потребують саме такої любові. Люди спраглі і шукають джерело істини, і ми можемо дати їм ці знання, які вони потребують. Діти чують про Бога від батьків і можуть ділитися цими знаннями далі. Наші дружини і чоловіки теж можуть розповідати про свою віру на роботі. Навіть гості, які відвідують нашу сім'ю, можуть почути про Господа від нас. Неможливо уявити, скільки сімей можна було би врятувати, якщо б вони почули про Бога. Він є основою кожної сім'ї, і саме Він має бути у нас на першому місці. Дайте сьогодні йому головне місце у ваших стосунках, і ви побачите, як вони поступово будуть змінюватися. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за наші сім'ї. Вдячні Тобі, Господи, за інститут сім'ї, який Ти створив. Благослови, Господи, кожну сім'ю. Можливо, якась сім'я сьогодні переживає проблеми. Господи, даруй сили іти вперед. Господи, збережи сім'ї і даруй в кожну сім'ю свою божественну любов. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, нехай ваші стосунки будуть ставати міцнішими з Господом.